Реалізовувати свій творчий потенціал – це значить проявляти Бога всередині. Але ж тут вступає в права малодушне я, що хоче забрати собі всі лаври творчого проявлення та гірше того, саботувати цей процес, дати дорогу страхам, обмеженням та розчаруванням. І знову починається біг у колесі. Я не можу, я боюсь, я не настільки здібний та розумний. І таких не дуже багато. І вже всі думки не про реалізацію бажаного, а про зведення усього на нівець. Віра у власну неспроможність замість віри у свою унікальність та неперевершеність. Ось так гине унікальне створіння божественної сили, геніального творця Всесвіту. То що ж робити, скажеш ти? Діяти, діяти і ще раз діяти, без роздумів та зайвих балачок. І завжди пам'ятати головне – ви проявляєте Бога в собі, ви даєте йому право повноцінно жити, творити та реалізовувати закладений віками та родом потенціал. А хіба вам не цікаво, на що спроможні ви? У чому ваша сила та натхнення? Бути собою – це не про сумніви та відкладення на потім бажаних мрій. Це про проявлення свого творчого потоку саме тут і саме зараз. То хто ж переможе у цьому одвічному протистоянні? Твоє малодушне я чи божественна сила Творця, велична, натхненна та непереможна? Люблю вас і бажаю кожному втілити заповітне бажання у житті, проявити величну силу Бога у власному виявленні любові та щирої вдячності. А якщо я скажу, що ви у цьому житті можете робити все, і причина цьому тільки одна – допоки ви є. Допоки ви є.